Та, ну, в одній одітий, один бронежилет і це повинен оснащений відповідно до
Візьміть вам ближче.
На глибину до шістдесяти сантиметрів. Прибори е, типу Чія і Валон, глибина пошуку шістдесят сантиметрів.
А я не бачила ні форми, ні.
Також представляємо засоби дистанційного підриву. Система дистанційного підриву дозволяє спускається під воду. Також система підводного зв'язку, акустичний зв'язок. Також комплект спорядження водолаза сапера, який працює компенсатор, засоби зв'язку, повнолицева маска.
Ми повертаємо давню українську традицію вшановувати воїнів-захисників України у свято Покрова Пресвятої Богородиці. Дякую вам! Святом захисника Вітчизни, святом Покрови Пресвятої Богородиці і слава Україні!
Запрошуємо усіх присутніх.
А этот подразделение какого батальона?
Пять, пять постираться, высушиться, все, все можно.
Запас воды. Ну, слава богу, ставьте на вооружение.
Знаю, пускають перевірити, але представ собі тягач.
Це лабораторія, яка виїжджає на місце та е, застосування.
Но перехоплення і посадка.